У Сокальському ліцеї №3 стався конфлікт через реалізацію реформи нової української школи. Згідно зі змінами, цей ліцей з 2027 року мав би стати дев'ятирічною гімназією, а з 10 класу школярі мали би переходити в інші заклади – академічні ліцеї або училища. Та зміни у Сокалі почали впроваджувати раніше. Згідно з розпорядженням мера, десятикласників мали перевести до іншого ліцею №1. Частина учнів перейшли туди, та деякі батьки не погодилися і залишили своїх дітей вчитися у третьому ліцеї, вважаючи таке рішення міської ради незаконним.
Так як академічний ліцей поки що не створений, він буде створений аж у вересні 27-го року. Нам пропонують перейти в ідентичну школу, в такий ж самий ліцей. Дитина тут звикла, дитина перебуває теж в постійному стресі і в постійній тривозі. В неї підлітковий вік, і вона взагалі дуже складно це все переживає. І тому ми просимо і просили, щоб нам дозволили закінчити цю школу, в якій ми звикли.
Ми вирішили залишитися у ліцеї номер 3, бо тут дають хороші знання з англійської мови, дуже хороші знання. Ми неодноразово зверталися з проханням дозволити нашим дітям, оскільки вони не є у класі НУШ, тому що наступний клас – це вже пілотний клас за програмою НУШ, і там вже в них не буде вибору. Ми можемо закінчити до 27-го року, тобто до початку реформи, до початку старту реформи. Ми можемо закінчити свою школу.
Директор ліцею №3 Микола Бобрецький пояснює, чому не дотримався розпорядження міського голови та не відрахував учнів із закладу, аби вони продовжили навчання в іншому ліцеї.
Дітей зі школи можна відрахувати лише тоді, коли є заява батьків або батьків, які опікунів. Мені вручили лист, що я повинен довести до відома батьків, що не буде фінансуватися 10 клас в нашому закладі. Цей лист я до відома батьків довів. Ну і батьки тоді організувалися і сказали, що вони хочуть навчатися тут.
Що в перспективі? Їм дадуть дипломи державного взірця, чи їх все ж таки змусять перейти?
Ну, змусити не можуть, тому що це все залежить від батьків. Вони зобов'язані дати можливість дітям довчитися. А по фінансуванню нам не платять заробітної плати. Аванс виплатили, виплатили щорічну винагороду вчителя, а зарплати не виплатили.
Сьогодні у ліцеї №3 продовжує навчатися 22 десятикласника. Хоча, за словами Миколи Бобрецького, цих школярів більше немає в мережі учнів їхньої громади. У відділі освіти Сокальської міськради не надали коментар Суспільному. Натомість в обласному департаменті освіти і науки кажуть, що все відбувається законно.
Ми, як Львівська область, почали цю реформу років 3, а може й 4 роки тому. Для того, щоб цей процес був менш болісний, ми це почали заздалегідь.
Так, з 1 вересня 2027 року вже вся ця мережа має працювати. Але в законі не зазначено, що це не можна зробити швидше.
Зараз справа вже дійшла до суду, повідомила мама однієї з десятикласниць ліцею Христина Чернявська.
Станом на сьогоднішній день є два звернення до Львівського окружного адміністративного суду. З одним позовом звернувся депутат Сокальської міської ради, і це є оскаржене розпорядження номер 90, яким одноособово міський голова зобов'язав всі рівноцінні школи, тобто в межах Сокальської ОТГ, відрахувати дітей з 9, після закінчення 9 класів відрахувати зі школи. Це розпорядження станом на сьогоднішній день є оскаржене. Другий позов подали ми, батьки, окремо.
Проте наразі немає рішень по жодному із проваджень, додала Христина Чернявська. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.